Команда дайджесту і фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» вітає вас. Я Ірина Кудря і попереду двадцять шість хвилин новини із життя міста та області, які вже стали історією. Тож попереду хроніка подій економічної блокади із окупованими територіями, громадські слухання в області щодо створення майбутніх об'єднаних територіальних громад, новий стоматологічний кабінет, який вже працює у дитячій обласній лікарні, і обладнання, яке з'явилося у дитсадку міста Луцька. Дізнайтеся, що, де, як і коли відбувалося в області, аби знати більше. Не перемикайте. двадцять першого березня відбулася сесія обласної ради. За що проголосували депутати і яке рішення підтримали? Дивимося далі.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» стане одним із членів Асоціації «Український бурштин». Такий серйозний крок обговорювали депутати обласної ради на позачерговій дванадцятій сесії. Депутати проголосували за те, аби представники з Волині взяли участь у створенні асоціації. Так, голова облради Ігор Палиця наголосив, що волиняни можуть і очолити цю структуру.
В неділю було перекриття Рівненської траси бурштинокопачами, там, представниками громад Ковель, Київ. Після цього почали вони виходити на наше підприємство. Були дзвінки до мене, що вони хочуть вивчити наш досвід, як було зроблено в нас комунальне підприємство. Зверталась Житомирська обласна рада вивчити наш досвід, як в нас зроблено комунальне підприємство. Всі приходять до того, що краще це перевести в законне русло, щоб воно розвивалося законно. Всім набридло вже віддавати кошти то одним органам, то другим органам. Всі хочуть працювати так, як ми це започаткували і показали. Поки Верховна Рада не приймає законів, а вони в принципі і не потрібні, нам вдасться врегулювати питання, і навіть Рівненщина буде приймати участь, громади, голови громад в нашій асоціації, ми вирішимо дуже велике і серйозне питання. Це буде потім створена і біржа, це буде прозорий продаж каміння. Ми будемо учасниками, я дуже сподіваюся, наша асоціація, всіх незалежних бірж, які існують, і польської, і литовської. Це зовсім інший рівень.
Це сильна організація, вона може виступати перед законодавчою ініціативою про зміни законів про надра, ну, регулювати, ну, писати, щось робити. Тому що одна, ну, один в полі не воїн, так можна сказати.
Нагадаємо, комунальне підприємство «Волиньприродресурс», створене Волинською обласною радою близько двох місяців тому, отримало кілька дозволів на видобуток сонячного каміння. Саме це підприємство мало б приносити у казну чималі кошти, які планували розподілити на користь і району, і області, і села, у якому видобуватимуть бурштин. Однак майже місяць усю документацію новоствореного підприємства перевіряють правоохоронці. Нині триває розслідування.
двадцять першого березня відбулася двадцята довгоочікувана сесія Луцької міської ради. Які питання з порядку денного розглянули депутати і які рішення підтримали, дивимося далі. Голову фракції «УКРОП» у Луцькій міській раді Ігоря Поліщука обрали секретарем міської ради. Нагадаємо, повноваження секретаря ради Юлії Вусенко депутати більшістю голосів припинили під час дев'ятнадцятої позачергової сесії. двадцяту сесію розпочав Григорій Пустовіт. У залі зареєструвалося тридцять сім депутатів. Позафракційний депутат міськради Євген Ткачук на початку засідання вніс пропозицію від земельної комісії першим у порядку денному розглянути питання призначення секретаря міської ради.
На сьогоднішній день є подання, воно зареєстровано в секретаріаті Луцької міської ради, про кандидатуру Поліщука Ігоря Ігоровича на секретаря Луцької міської ради.
Це рішення підтримало двадцять чотири депутати. «Самопоміч», «Солідарність», «Свобода» та «Народний контроль» участі в голосуванні не брали. Юлія Вусенко рішення депутатів назвала незаконним, адже вважає, що депутати порушили регламент, коли проголосували за припинення її повноважень як секретаря. Депутати проголосували за склад лічильної комісії і таємним голосуванням обрали секретаря міськради Ігоря Поліщука. двадцять три депутата підтримали кандидатуру голови фракції «УКРОП» у міській раді. Відповідне рішення вже оприлюднили на сайті міської ради. Новообраний секретар вніс пропозиції до порядку денного та узгодив режим роботи міської ради.
До першочергових своїх завдань я ставлю собі відновити нормальну роботу сесії Луцької міської ради, тому що депутати фактично не працювали довгий час, накопилося дуже багато питань, які необхідно розглянути. Це питання і бюджетні, і архітектурно-містобудівні, і житлово-комунальні, господарські. Тобто є масив питань, які необхідно розглянути. Сьогодні частина депутатів покинула цю сесійну залу, очевидно, тому що їм не подобається та кандидатура секретаря. Але я все ж таки буду їх переконувати, що політичні моменти – це одна справа, а ми всі вибрані лучанами, і ми мусимо приходити сюди і працювати, виконувати доручення своїх виборців.
Депутати розглянули питання про результати діяльності місцевої прокуратури і про стан боротьби зі злочинністю в Луцьку. У порядку денному ще більше ста питань.
На наступному тижні у нас вже наступна чергова сесія, тому необхідно сьогодні оперативно ці всі питання вирішити для того, щоб нормалізувати роботу Луцької міської ради, для того, щоб керівники департаментів, відділів управлінь могли займатися своєю роботою.
За дві тисячі шістнадцятий рік втричі зросла торгівля із окупованими територіями. Контрабанда ввозиться туди безперебійно, що фінансує тероризм і сепаратизм. Поки влада не має чіткої позиції щодо економічної блокади, замовчується й обговорення законопроекту у Верховній Раді. Тим часом чиниться тиск та опір на учасників блокади, а нещодавно відбувся силовий її розгін. Це обурило населення. Майже у всіх центрах Західної України відбулися акції протесту. Як це було на Волині? Дивимося далі.
тринадцятого березня на редуті шістнадцятого добровольчого батальйону в Кривому Торці відбувся силовий розгін блокади. Першу на місці подій від'єднали мобільний зв'язок. До табору на БТРах заїхали спецпризначенці поліції та Служби безпеки України. Це викликало хвилю обурення по всій державі. Станом на дев'ятнадцяту годину у Луцьку громадські активісти з вимогою дати пояснення щодо цієї ситуації прийшли у приміщення Волинської облдержадміністрації. Але під час спілкування з головою облдержадміністрації Володимиром Гунчиком вдалося почути лише те, що він проти блокади і своєї позиції не змінить. чотирнадцятого березня Волинська обласна рада терміново зібралася на позачергову сесію. У порядку денному два питання: звернення щодо дій стосовно учасників економічної блокади тимчасово окупованих територій та введення санкцій проти банків з російським капіталом. У сесійній залі присутні всі депутати, окрім
Всі фракції присутні, фракція «Солідарність» відсутня в повному обсязі.
Звернення щодо силового розгону учасників блокади депутати адресували президенту Петру Порошенку, прем'єр-міністру Володимиру Гройсману, голові Верховної Ради Андрію Парубію та генпрокурору Юрію Луценку.
Ми коректно їм натякаємо на те, що їхній час закінчується, що їм ще раз дається можливість прийняти рішення і сказати, так як Януковичу свого часу, хто був винний в Йомкі, ще в якихось розгонах, прийняти рішення, інакше ситуація вийде з-під контролю. Сьогодні добровольці, які постраждали там на редутах, виконують роботу Верховної Ради. Ми про це пишемо в своєму зверненні. Скільки можуть стояти хлопці, мерзнути, скільки вся країна може їм допомагати, а повірте мені, вся країна допомагає. Скільки часу ми повинні підставляти хлопців і примушувати поліцію їх розганяти, замість того, щоб прийняти законодавчі основи для блокування торгівлі.
У Верховній Раді чиниться потужний опір до прийняття законопроекту щодо блокади, адже це невигідно пропрезидентській більшості. Така ситуація триває вже більше двох місяців. Сім депутатів від «Укропу» були єдиними, хто вийшли до трибуни з вимогою підтримати рішення по блокаді. Але звернення укропівців проігнорували. Підтримка законопроекту щодо економічної блокади дала б змогу запобігти багатьом подіям. Зокрема, вдалося б уникнути і силового розгону учасників блокади на редуті «Кривий Торець». Але, на жаль, так званій демократичній більшості затягування ситуації вигідне.
Опір, який існує проти правди у Верховній Раді, він є настільки потужним, що поодинці долати цей опір не вдасться. І тільки спільно, тільки разом, тільки об'єднавшись в отой один кулак, про який говорили всі у цьому залі, ми можемо змінити цю ситуацію. Я вважаю, що обов'язок кожного із шести депутатів від Волині у Верховній Раді, кожного, хто представляє Волинь, Волинь, яка завжди була краєм патріотів, краєм, де народжувалися герої, герої, які відстоювали свою батьківщину, має об'єднатися і В цій ситуації.
На сесійному засіданні в облраді одностайність у підтримці звернення щодо ситуації на лінії блокади висловили депутати Луцької міської ради. Але п'ятнадцятого березня на позачерговій сесії міської ради питання по блокаді заговорюються. Депутати довго сперечаються, під яким номером його поставити у порядку денному.
Я був на блокаді три рази за останні три неділі. І розумієте, і це питання стоїть як не край, як найважливіше, що воно є зараз, можливо, саме високе це питання, яке стоїть у нас в Україні. А ми оце питання зараз заговоримо, кажуть, пакетом приймати, чи ще, ну не можна.
До слова, під час голосування за питання про блокаду у Луцькій міській раді в залі засідань не було трьох фракцій – «Самопомочі», «Солідарності» та «Свободи». За прикладом обласної ради, позачергові сесії скликають майже усі ради Волині, які практично одноголосно підтримують звернення щодо дій стосовно учасників економічної блокади тимчасово окупованих територій. Майже у всіх радах депутати фракцій блоку Петра Порошенка «Солідарність» теж голосують за звернення, на відміну від своїх однопартійців у Волинській обласній раді. Вже п'ятнадцятого березня Рада національної безпеки та оборони України вирішила припинити переміщення вантажів через лінію розмежування з окупованими територіями. На продовження випуску традиційний матеріал партнерського проекту «На межі».
Це партнерський проект «На межі», який реалізовується спільно з Волинськими новинами і Українським об'єднанням патріотів «Укроп». Нині ми у Волинській обласній дитячій лікарні. Цими днями після кількарічної перерви тут запрацював стоматологічний кабінет. Окрім здорових діток, послуги надаватимуть і діткам з особливими потребами. Просторим і функціональним кабінетом тішаться стоматологи лікувальної установи. Раніше тут був конференц-зал, нині уже встановлене професійне обладнання для дантистів.
Ми в змозі в плані терапевтичної допомоги виконувати практично всі маніпуляції. Це якийсь такий наступний крок для покращення якості надання, тому що, ну, власне кажучи, що може бути важливіше за здоров'я наших діток? От. І особливо такі дітки, яким складно сидіти в кріслі, яким хвороба не дає можливості сидіти, і вони не можуть отримати допомогу в якихось звичайних кабінетах, в районних лікарнях, вони її зможуть отримати тут.
П'ятирічна Еріка прийшла на плановий огляд до лікаря з мамою. У цього фахівця родина Дерев'янків лікується уже добрий десяток років. Тішаться, що послугами спеціаліста нині можна буде скористатися у дитячій спеціалізованій установі, а не в приватному кабінеті.
Ми з задоволенням приходимо, ми не боїмося, ми, можна сказати, лікуємося, як граємося. Ми здоровенькі, то ми можемо сходити, куди нам, куди ми можемо сходити. А як такі дітки, як розказують, то це я рахую, що це дуже добре.
Стоматкабінет не працював майже чотири роки. Зініціював його відновлення призначений кілька місяців тому генеральний директор установи. А пришвидшила процес благодійниця з Німеччини Рітта Лімрот, яка останні роки активно допомагає волинянам. Саме вона і надала дороговартісне медобладнання і спеціалізовані меблі для маленьких пацієнтів.
Думай глобально, а працюй локально. Так само вийшло стоматологія. Один маленький кабінет, а вирішує проблему І дачного санаторію, і е, триста п'ятдесят ліжок хворих, які перебувають тут кожен день дітей.
Один закордонний апарат лікарі освоїли у хірургічному відділенні, інший працюватиме у стоматкабінеті. Ця медтехніка у Луцьку – новинка. Подібне устаткування є лише у столичному Охматдиті, кажуть медики.
Це дає можливість підняти якість роботи. На такому обладнанні набагато простіше працювати лікарю, і на такому обладнанні набагато простіше е, отримувати лікування нашим маленьким пацієнткам.
Можна проводити наркозну е, дихальну, дихальні процедури. Е, Значить, адекватно е, дозволяє проводити моніторинг під час е, лікування під наркозом діток. Ми маємо монітор, е, маємо е, постійно моніторинг тиску, частоту серцевих скорочень, ступінь насичення кисню крові. Все це нам дозволяє моніторувати стан дитини під час лікування під наркозом.
З ексклюзивних послуг – консультації і лікування ортодонтів з Львівського інституту. А ще, окрім стоматолога й анестезіолога, працюватиме і хірург. Акцент на лікування особливих діток і малят з різними неврологічними захворюваннями. Словом, тих пацієнтів, яким важко сидіти у кріслі дантиста чи виконувати вказівки фахівця.
Більшість діток, особливо з онкопатологією, з гематологічною патологією, на сьогоднішній день обов'язково потребують санації ротової порожнини. Це огляд, і щоб була чиста ротова порожнина, щоб не було джерел інфікування. Це серйозний сегмент, який в нас хромав.
Стоматолог при огляді ротової порожнини відповідно може виявити інші, можливо, якісь вроджені вади розвитку ротової порожнини, коротка вуздечка язика, коротка вуздечка верхньої чи нижньої губи. Також це може корекція проводитися і в нашому стоматологічному кабінеті, так як лікар-стоматолог, він має і хірургічну практику.
Квоту довіри, яку працівники дитячого медоб'єднання й депутати облради дали нинішньому гендиректорові, він щоденно виправдовує, кажуть обранці громади. Відновлення роботи стоматкабінету – черговий цьому доказ. У Луцьку є стоматологія для малечі, а діти з районів отримувати таку послугу не мали можливості роками.
Потребують часто такої стоматологічної допомоги, як не дивно, в новонародженому віці. А це є кісти, це хірургічне втручання необхідне, яке має робити спеціаліст, це має бути і знеболення. Це є так, на російській мові ложні зуби, не справжні зуби, яким необхідно надавати допомогу. В районних лікарнях вміють працювати також, тільки немає апаратури відповідної.
До слова, в обласній раді завжди зустрічаються із благодійницею, коли вона приїздить на Волинь з черговою допомогою. Робота з меценатами не припинятиметься, відтак місцеву медицину можна підтримати і зараз.
Ми будемо продовжувати цю роботу і не тільки в цій лікарні, а й в інших комунальних лікарнях, які обласного підпорядкування.
Враховуючи величезний потік дітлахів з районів упродовж року, стомат-кабінет не простоюватиме. Попередньо послуги у ньому для пацієнтів лікарні будуть безплатними. Та найголовніше, аби про роботу дантистів якнайшвидше дізналися на периферії, кажуть медики.
Голуби миру, смаколики і необхідне для бійців АТО зібрали учні загальноосвітньої школи номер сім міста Луцька. Увесь цей цінний вантаж передали волонтерському центру «Серце патріота».
Вихованці школи номер сім міста Луцька зібрали чергову допомогу для бійців А Т О. З того часу, коли на Сході розпочались бойові дії, учні у стінах навчального закладу часто проводять різноманітні ярмарки. На виручені кошти купляють необхідні речі для військових.
Ми вчимо дітей з початку самих воєнних дій для того, щоб допомагати воїнам і наблизити перемогу. Тому наша допомога є практично постійною. І подаємо також і батальйону «Світязь», і «Серце патріота», і іншим волонтерам, тому що ми виховуємо патріотів і хочемо, щоб ця перемога була якнайшвидше.
Учні радо долучаються до таких акцій. Переконані, це їхній обов'язок, адже завдячуючи військовим, вони мають змогу відвідувати навчальний заклад та радіти життю.
Ми дякуємо нашим солдатам за наше мирне небо, тому що ми маємо змогу навчатися, спокійно, так би мовити, жити. Ми багато разів на рік, ну, протягом навчального року ми неодноразово вже збираємо так допомогу в зону АТО.
До посилок на передову школярі підходять творчо, щоразу передають щось оригінальне, виготовлене власними руками.
Я робила голуби миру, які потім надсилали бійцям АТО, ну, мають надсилати. І я хочу їх підтримати просто морально, бо їм там дуже тяжко. Якщо ми подамо голуби миру, то може вони піднімуть солдатам трішки настрій.
Бійцям АТО ще їжу, щоб вони там не голодніли, щоб вони там сили трохи набиралися.
В нас є зібрані і чай, і печиво, і рукавиці, і взуття для воїнів, які зараз на сході.
Особливої віри та наснаги дітям додають подяки з передової.
Ми, ми плели сітки, і нам боєць подзвонив, і нам дуже вони подякували, передавали великі вітання для нашої школи.
Вже більше трьох років волонтерський центр «Серце патріота» разом з небайдужими волинянами надають допомогу в зону А Т О, підтримку військовим бригадам та підрозділам, які дислокуються в Луганській та в Донецьких областях, доправляють щомісяця.
Був е, такий колись момент, що е, з сьомої школи м, е, нам передавали посилку е, в прошлому році, і я приїхав туди на схід, а бієць каже, а моє, мій син вам е, передавав. Я дуже задоволений, що така є співпраця між нами, між школами, між дитсадками. І ви повірте, що це дуже е, для бійців це треба, їх же ж е, теж вони скучають, чекають.
Вже наступного тижня автівка із гуманітарною допомогою знову вирушить на схід, тепер зі смаколиками та голубами миру від учнів сьомої школи міста Луцька.
Із початку лютого у навчальних закладах, які розташовані на території, яка забруднена внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, припинилося гаряче харчування для дітей. Це була одна із тих пільг, які залишилися для дітей саме цієї категорії. Хто винен у цій ситуації, як шукати вирішення із цієї проблеми? Дивимося і аналізуємо разом з вами.
Ранок Ольги Бринчук, мешканки села Залізниці Любешівського району, розпочинається звично, як і у всіх мам. Сніданок, збори на навчання молодших дітей. Дев'ять років тому втратила чоловіка, основного годувальника, тому й виховує дітей сама. У неї п'ятеро, четверо шкільного віку.
Встаю в сім, пів сьомої, я коли. Якщо вдома, то я не спішу. І починаю готувати дітям їсти.
Віднедавна, окрім сніданку, потрібно готувати ще щось і для обіду. До лютого дітей Залізницького ен ве ка та інших шкіл, що на території, забруднені внаслідок аварії на ЧАЕС, харчували за державний кошт. Та уже другий рік поспіль чиновники не встигають провести тендери з організації харчування вчасно і батькам виплачують компенсацію.
Вісім гривень взагалі нема нічого. У мене, якщо діти йдуть у школу, то я даю їм ще по десять або по п'ятнадцять гривень, щоб вони собі щось купили. Бо ж вони не скажуть: мамо, ми без батька, ти нам не давай, чи там ми будемо голодні.
Вісім гривень – це сума, яку встановив Кабінет міністрів для компенсації за гаряче харчування школярам. А між тим, вартість середнього обіду, відповідно до фізіологічної норми дитини, у кілька разів більша. За словами вихованців Залізницького ен ве ка, організовані страви були смачні і поживні.
Наші діти були дуже задоволені цим харчуванням, давали першу страву, головне, також щось на десерт, пряники.
Тепер до їдальні кожен іде з власним лоточком.
Мені мама готує макарон, яєчню. Вчора була булочка і компот. Бутерброди, вареники, пельмені.
Старші ж учні купують бутерброди чи печиво у магазинах або й взагалі упродовж дня лишаються голодні.
Вони сьогодні можуть купляти будь-які продукти харчування, які, на жаль, є шкідливими. І я думаю, що найближчим часом кількість хвороб, які мають діти в зв'язку з відсутністю цього доброякісного, збалансованого харчування, вже ми можемо відчути до кінця навчального року.
Раніше тендери на організацію харчування проводили у Києві. Тепер же цим займаються районні управління соціального захисту громадян. Місцева влада аргументує затримки тим, що невчасно отримали розрахунки.
Постійні кошториси на організацію харчування були отримані в кінці лютого, двадцять четвертого лютого. Терміново була розроблена тендерна документація, проведені відповідні розрахунки. двадцять восьмого лютого вже були розміщені в системі «Прозоро» державних закупівель. Це сума майже двадцять п'ять мільйонів гривень.
Тендерна процедура триває два місяці. Аукціон із організації чорнобильського харчування на Любешівщині відбудеться тільки шістнадцятого травня. Ще двадцять днів необхідно для можливого оскарження результатів. Таким чином, діти матимуть повноцінне харчування лише з вересня. Народний депутат від «Укропу» Ірина Констанкевич обурена такою ситуацією та підготувала запити до уряду та Генеральної прокуратури щодо оцінки дій чиновників.
Наші наступні кроки – це дійсно будуть пропозиції на законодавчому рівні внести зміни і до закону про цю пільгу, і, можливо, і до документів, які регламентують сам механізм організації харчування дітей чорнобильської категорії.
У Луцькому дитсадку номер двадцять вісім для дітей з вадами розвитку навчаються особливі діти. Таке навчання дуже складне, адже вимагає індивідуального підходу та уваги до кожної дитини окремо. Саме тому батьки і педагоги шукають для малят найрізноманітніші методи, аби вони розвивалися краще. Як це було нещодавно? Дивимося далі.
Семирічний Мишко готується стати школярем. Він уже вміє читати й писати та розуміє, що мусить працювати чи не вдвічі більше, ніж його однолітки. Навчатиметься у звичайній загальноосвітній школі, тому потрібно ловити усе на льоту.
Живий звук, дуже добре, що в нас є така програма, вона допомагає розвивати слух дитини, збагачує словник, розвиває мовлення дитини, слух, як я сказала, і також полегшує роботу педагога, тому що, ну як, допомагає комп'ютер слухове звуки відтворювати природи, оточення, мовні звуки, що, які вони є справжні у природі.
Мене звати Міша.
А скільки тобі років?
Мені сім років.
Зараз покажемо, як ми вміємо читати і слухати. Добре?
Собака. Ведмідь.
Програма «Живий звук» – універсальні модулі для занять із особливими дітками з вадами слуху та мовлення, затримкою у розвитку. Це доповнення і супутній матеріал до затверджених програм.
Мало знати просто методику. Для цих дітей треба дуже багато наочності, щоб працювати з дітьми, це мати дуже багато наочності, дуже багато матеріалів, тому що тут багато роботи індивідуальної з кожною дитиною.
За допомогою цієї програми дитина може відтворювати звуки, бачити і чути себе, контролювати, перевіряти знання і виправляти помилки. Комп'ютерний проект «Живий звук» дає можливість самонавчання і самоаналізу. На жаль, щоб займатися за цією методикою, програмне забезпечення належить купувати або батькам, або закладу. Фонд розвитку цього дитсадка, що утворився ще в квітні минулого року, одним із перших проєктів вирішив здійснити саме придбання додатку «Живий звук» та необхідного комп'ютерного обладнання. Частину коштів батьківська організація залучила із місцевого бюджету, а частину із фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Наступне завдання – встановити на вулиці ігровий майданчик для особливих діток.
Це має бути універсальний майданчик, оскільки ви можете побачити, що те, що є зараз, воно не дуже відповідає вимогам нашим діткам, оскільки є нерівний асфальт, є фонтан, ми хочемо це все демонтувати і зробити спеціальне покриття.
Будемо радити подавати на міські ініціативи конкурс на облаштування майданчику, також клопотати перед міським бюджетом, щоб виділили кошти. І спільними зусиллями все-таки хочемо цю ідею, цю мрію їхню втілити в життя.
Зараз у садку перебуває до п'ятдесяти особливих діток з усієї області. Тут вони роблять перші кроки до інтегрованого навчання та адаптації у суспільстві. Тому умови для розвитку мають бути максимально комфортними. Проект досить вартісний – більше двох сотень тисяч гривень. Та батьки не втрачають сподівань знайти спонсорів для благої справи, адже це добро, яке служитиме людям упродовж років.
На продовження теми освіти та навчання тема особлива, а саме необхідність комп'ютерів та сучасних технологій на уроках. Діти кажуть, що саме завдяки комп'ютерам вони можуть спілкуватися на відстані і вивчати, розуміти все, що відбувається у різних куточках планети. Як змінилося навчання в одній із сільських шкіл завдяки сучасним комп'ютерам? Дивимося далі.
Я хочу, щоб ви продовжили. Комп'ютери у школі потрібні для...
Щоб ми розмовляли з людьми на відстані. Ми вивчали нову, нову природу, яка нас оточує, нашу батьківщину і, і все, що є навколо нас.
У нас в країні досить цікаво, якщо в вищих учбових закладах займаються тим, що дають академічні знання, на відміну від країн Західної Європи, де в нас люди працюють, здобувають практичні знання в лабораторіях різноманітних і так далі. Тому і на уроках інформатики потрібно було давати академічні знання, працювати з підручником.
У час стрімких інформаційних технологій проведення уроків у Турійській загальноосвітній школі не змінилося. Тут не застосовують сучасних методів. Здебільшого шкільну програму вивчають з підручників, бо закріпити теорію на практиці у школі вкрай важко. На сотню дітей у закладі було лише кілька стареньких комп'ютерів, які погано підтримували нещодавно проведений швидкісний інтернет. Для кращого сприйняття матеріалу вчителі приносили на уроки власну техніку.
Вони дозволяють усучаснити урок, працювати з тими програмами, з якими ми не змогли працювати.
Давньою мрією школярів та вчителів закладу був кабінет інформатики. Аби бажане стало реальністю, учні доклали чималих зусиль, підтримували у починаннях і їх батьки.
Ми здавали яблука в наш великий садок, ось в школі. Оці всі гроші, які яблука збирали всі учні школи, мішки насипали, організовували батьки довіз, здавали ось такі кошти. Ну, плануємо щось десь гроші добути, тому що для школи їх потрібно багато.
Зібраних коштів було замало, тому батьки звернулися до представництва фонду. На умовах співфінансування у школі облаштували міні-кабінет інформатики, а за кошти відділу освіти придбали парти та замінили вікна.
Є графік роботи, і сюди просто біжать всі вчителі, тому що дійсно сьогодні вчитель без комп'ютера, без ноутбука, без комп'ютера ми навіть не уявляємо собі, як можна провести урок.
Новому обладнанню радіють менші вихованці закладу. Тепер вони можуть поєднувати приємне з корисним.
Вони більше, більш сучасні і про, багато, багато програм працюють на них. Враження дуже, дуже цікаві і класні. Вони є яскравіші, і ми дізнаємося більше, встигаємо трохи більше зробити, і мені дуже подобається це все.
А от учні старших класів кажуть, аби раніше мали такі можливості, значно вищою була б їх успішність.
В минулому році я зайняв друге місце в районній олімпіаді по математиці. Цього року я також зайняв четверте місце з англійської і з історії України. Коли в нас в школі з'явилися комп'ютери, ну, якби наша школа набула якогось сучаснішого вигляду. В інтернеті можна знайти також і додаткову літературу, і якби якісь посібники з англійської мови.
В кабінет інформатики діти можуть приходити і після уроків. Нові можливості дадуть змогу реалізовувати й інші проекти.
Ось такі новини. Щотижня ми там, де відбуваються актуальні події із життя міста та області, там, де проблемні питання вирішують спільно і розумно. Тож рівно за тиждень ми вкотре зустрінемося у форматі студії «Дайджест», аби розповісти вам, чим жило місто та область. Усі новини вже доступні на нашому офіційному каналі в Ютубі, а також не забувайте слухати нас на хвилі сто сім і три еф ем, це Радіо Луцьк. Бережіть себе і, звісно, тих, кого любите. Миру і здоров'я вам. На все добре.